Всім привіт! У нас сьогодні щось зранку похмуро, а вчора було сонечко. Побачимо, як природа нас привітає зі святом. Сьогодні 31 грудня 2022 року. Останній день у цьому році. Сьогодні такий у мене сніданок, щось їсти зовсім не хочеться зранку. Спочатку думала, нічого не хочу, ніякого готування, ніяких салатів. А потім подумала, по-перше, ага, щас. Ми, попри все, будемо відзначати Новий рік, один з самих світлих свят. По-друге, треба подумати про своїх батьків. Скільки ще таких родинних свят у нашому та їхньому житті буде? Ось цей новий рік ми вже будемо відзначати без мого батька. Тато помер влітку. Перший тост на свята завжди говорив тато. Хочеться побільше залишити у своїй пам'яті гарних моментів життя, особливо з батьками. І по-третє, дивіться пункт перший. Ага, щас! Щоб був вже такий святковий настрій, то, звісно, ні. Який тут настрій? Одне бажання, щоб цей рік скоріше закінчився і прийшов новий. І що кожен новий день приближає нас до перемоги. Оце тільки і зігріває душу. Що я буду робити сьогодні на святковий стіл з салатів? Олів'є, шубу і білочку. Якби для себе, то, мабуть, зробила б свій улюблений салат «Ніжність». Він у мене є на каналі, цей рецепт, кому цікаво, можете подивитися. Але його не любить мама. Мама консерватор, тому буде, як завжди, олів'є і шуба. Білочка поза конкуренцією. Вона у нас і на свята, і на кожний день готуємо часто, тому що вона нам подобається. Ще сьогодні робитиму свій улюблений торт з дитинства – вафельний з згущеним молоком. Готуватиму. Спочатку зроблю торт, щоб він встиг до вечора просочитися і був м'який. Коржі, варене згущене молоко, Звичайне згущене молоко, масло пачка і для прикраси шоколадку потру і горіхи. Такий у мене буде торт. Зіб'ю масло, потім додаватиму потроху варене згущене молоко і буду взбивати. Потім пів пачки звичайного згущеного молока. Ті роки я його не додавала, а в цьому році щось мені так захотілося. Додам, побачу, як воно буде. Змажу цим кремом коржі і прикрашатиму тертим шоколадом та горіхами. Ось такий тортик вийшов у мене. Крему хватило, всього хватило, змастила добре, хай стоїть, настоюється до вечора. Далі буду робити. Зробила вже всі салати, які хотіла. Перенесла в кімнату показати, бо на кухні погане освітлювання. Перший салат білочка, твердий сир, варене яйце, часник і майонез. Колись робила з плавленого сирка, а зараз мені більше подобається з твердого сиру. Олів'є – салат, який придумав француз. Варена картопля, варені яйця, зелений горошок, солоні огірки, варена ковбаса, трохи солі і майонез. Цибулю не додаю в жодний салат, не люблю. Вона мені перебиває смак інших інгредієнтів. Так вже повелося, не додаю. І мені так смачніше. Шуба або оселедець під шубою. Старовинний рецепт скандинавської та німецької кухні під назвою оселедцевий салат. Кому цікаво. На низ я ложу варену картоплю, потім оселедець, буряк варений, морква варена і верхній шар у мене варені яйця. Ну, змащую, само собою, майонезом, теж цибулю не кладу, мені так більше смакує. Не дивіться, що у каструлі немає у мене зараз посуди для цього салату. Буде так. Повечеряємо десь о 19-й, а в 12 піднімемо келихи за новий рік, за нашу скорішу перемогу, послухаємо президента і спати. День сьогодні тяжкий у Запоріжжі. Були прильоти. На жаль, є постраждалі люди, пошкоджені будівлі. Тяжко. Настрій зовсім не святковий. Але провести цей рік треба. Хай вже йде. Хочу вас всіх привітати з Новим роком. Хай вже йде цей тяжкий рік і все погане з ним разом. А з нами є перемога, мир, світло та добро. З Новим роком!